Драміком всупереч цьому всьому випускає виставу «Всупереч». Що ще випустили цього, цього сезону?
Цього сезону минулого, тобто, та, о, значить,
дев'яносто шостого.
дев'яносто шостого, о, це був такий сезон насичений, там стільки всього випустили.
Загинаю пальці.
Так, значить, е, починали ще до вторгнення, і тому е, першою прем'єрою було на початку прикінці часів. Є.
Так, Павло, Павло Ар'є.
Фоє театру, да.
У нас, у
Угу.
Фоє театру, да.
нас вона йде в формат вистава фоє.
Зараз, секундочку. Треба у директора з'ясувати а, а, про хедхантерство. Е, актор, який грає а, в цій виставі, він грав цю виставу в іншому театрі.
Так, під назвою «Зона», да, він грав і в театрі Шевченка.
Да. Хедхантер – це людина, яка полює на голови і приносить їх, тобто, да, <laughs> мені треба ця здобич.
І полю... <laughs> да, да, і здобич, да.
Як?
Е, ну, дивіться, тут ми все ж таки знаходимося в маленькому, ну, відносно театральному місці, да, і е, відносно один одного всі, да, да, абсолютно всі один одного знають, і тут так сталося, як сталося.
Ми відносно невеличкій театральній країні знаходимося.
Народний артист України Віктор Гунькін, про якого ви згадали, і ми говоримо зараз, да, ну, у нього вийшла якась ситуація з колективом театру Шевченка, я, я вже там якби не знаю яка.
Угу. На роздоріжжі.
І він на той час на роздоріжжі, да, і він в той час, ну, визначав для себе, як далі жити, і який колектив іти. Він прийшов до нас, прийшов на конкурс, дуже яскраво показав себе. Ну і звичайно, що конкурсна комісія не змогла всидіти і розтанула перед майстром. І е, далі, звичайно, що ті надбання, ті навички, е, які він сюди приніс, він, звичайно, там хотів багато, у нас мова йшла про, про, про багато вистав, да, тому що коли людина приходить, а тим більше народний артист, да, він хоче зразу грати, він хоче зразу себе реалізовувати, а ясно, що театр вже якісь плани є, і так от просто з наскоку це все не буває.
Угу.
Тому ми почали шукати якісь рішення, і е, у нас прекрасна є, на мій погляд, локація, це фоє, яка, в яке дуже залітають такі якісь а, містичні, якісь незвичайні сюжетні п'єси, такі, е, тобто сама атмосфера, уже, уже сама атмосфера, яка є в фоє, вона створює ту атмосферу, яка необхідна.
Тобто у вас там морг, у вас там вже був, е- Чорнобиль там, да?
Морг був, так, модзона, да, там, відчуження вже там, да.
Але, шановні глядачі, приходьте до театру, проходячи через красиве фоє.
І Да.
Бо може скластись враження, що якесь фоє.
Ну, але... Ні-ні-ні, ні, коли воно, коли воно, е, е, коли там є світло, коли там є елементи декорації, це вже зовсім інша історія. Більше того, я вам хочу сказати, о двадцять першій годині у нас був такий досвід, коли ми проводили вистави, це зовсім інша вже локація. Вона ще набуває якогось магічного, такого містичного е, атмосфери.
Угу. Це є ніч в музеї, а тут ніч в театрі, така, да, фоє.
А тут ніч, ніч у фоє, більше ніч у фоє, ніч у фоє, це, це зовсім інше. Тому ем, якось воно так склалося, що е, була необхідність і фоє, да, ну, була необхідність у фоє не розвивати цю локацію, е, була, е, бажання було народного артиста продовжувати себе реалізовувати в цьому проєкті далі.
Угу.
Е, Артур Опрятний, режисер молодий, який теж захотів себе реалізувати і спробувати в цій виставі. І от воно все склалося, і, власне, народилася вистава, яка була першою, яка, ну, начебто так, ми офіційно відкривали сезон трішки пізніше, але такий оксамитовий сезон, у нас є таке міжсезоння, да, от вона, власне, була перша прем'єра, яку ми зіграли після, ну, якби відкрили двері театру, вже говорячи глядачам, що все, ми вже починаємо працювати, незважаючи ні на що, і не бійтеся, ідіть, є логістика відпрацьована нашого з вами вистав і плану, тому, будь ласка, от, от вона почала цей курс.
Угу. Угу. Ну, це, це, власне кажучи, про те, що е, про цінність е, співробітників. Е, народний артист, він народний артист, щоб, щоб там не було. Е, і е, ну, ми всі прекрасно знаємо приклад Олега Стефана, який переїхав з театру Курбаса і зараз прикрашає е, вистави театру на лівому березі в Києві.
І не тільки в Києві, в Європі, всюди.
З в Європі, да, але ж він, ну, він представляє, на жаль, не театр Курбаса, а театр е, на лівому березі.
Так, так, так.
Е, ну і е, вітаю Драміком з, з цією родзинкою у вигляді е, народного артиста.
Дякую, дякую.
Продовжуємо з, з
Продовжуємо.
Да.
виставами, з прем'єрами. Що,
Да.
З прем'єрами, але це я б теж назвав це прем'єрами, тому що робились переклади.
що, що ще було?
Коли, коли
Угу.
Да, ми про це зовсім,
ми,
Да, це дуже, дуже
да.
да, ми про це якось не говоримо, а звичайно, позбувшись російськомовного репертуару, але ми вирішимо, ну, ну можна щось, щось можна зберегти.
важлива історія.
Ну хоча б того ж улюбленого куні. Без куні ми не можемо жити.
Оцю фразу ми виріжемо окремо, поставимо.
Чому?
<laughs> Ні-ні, виріжемо промо.
Чому? А, о!
Тобто вона ж <laughs> вона набуває абсолютно іншого сенсу.
О, тому, тому да, ми, ми його перекладали, перекладали. Ну, і це теж можна вважати новою роботою, тому що колектив працював.
Угу. А як взагалі працюється акторам? Ну, давайте так, вони в, в побуті Ну, ми на, на, на центральному каналі, е, в побуті переважно все ж таки ще російська ж мова в Дніпрі.
Сьогодні вже добре. Ну, на сьогоднішній день, бачите, в Дніпрі чи в театрі? В Дніпрі ще переважно російська мова.
А, я пройшовся по кількох закладах, і тільки в одному е, вони говорили російською, я підійшов, звернувся українською, і вони перейшли. Решта не переходили, продовжували говорити російською.
В театрі більшість людей перейшли на українську мову.
І в побуті так само.
І в побуті більшість.
Угу.
Не всі, але там дві третини.
Ні, ну це ну, не може бути все одночасно, звісно, що. А, і оцей момент ем, грали російською, переходимо на українську, це ж певний бар'єр і певний, ну, виклик, який вони долають. Е, як у них це відбувається? Ну, якась ломка є?
Була.
Була.
Ми ж говоримо про минулий сезон.
Да, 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 була.
Тобто було на початку важко, але на, ну, на правду, на, на правду, на, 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 під, на підтримку актора скажу те, що коли в підсвідомості вже ти двісті разів повторив російською мовою цю роль, легше нову вивчити українською, воно вибивається, але з цим впорались.
Ну це розуміння, що це правильний хід, в них є? Угу. Да.
Тобто зробили перекладні вистави на початку, наприкінці часів, потім, відклавши інші плани, да, ми зрозуміли з директором, художнім керівником, що ми не можемо не відреагувати на те, що відбувається.
Всупереч була українська
І е, яким чином відреагувати?
Будь-який театр дивний, який не реагує на те, що відбувається.
Але буває, буває таке.
Сплошь и рядом, те, що називається.
Тому е, почали шукати. Я почав читати сучасні п'єси, тобто ну, зовсім створені от зараз-зараз, під час вторгнення, але якось вони всі коротенькі, я не звинувачую драматургів, ну це рефлексія.
Угу. Да.
Написав, написала людина там сторінку. Написав е, Ігор Білець, е, наприклад, «Русский воєнний», там, де він е, так сочно, прямо з, для нас, для українців, з нецензурною лексикою, притаманною окупанту, він описує, хто ці русські воєнні. Але це на сім хвилин, це дві сторінки. І як повноцінна вистава, це нібито мало, а, а тим не менше класний матеріал.
Угу.
Тому ми об'єднали п'ять авторів і отак, таким чином народилась вистава «Всупереч».
Тут буде покликання на е, інтерв'ю на театральній риболовлі з Юлітою.
Ух ти, а я не бачив ще було.
Не робіть так, як головний режисер театру Драміком.
Ну, я дивлюся, щось пропускаю інколи.
Дивіться театральну <laughs> риболовлю за покликанням інтерв'ю з драматуржкою, яка робила мікс для цієї вистави.
Дякую, дякую.
література.
Потім третя прем'єра була осінню двадцять другого року. Це вистава «Шлюбний сезон» за п'єсою «Додо» Клайва Петтона.
Давно, давно вона опрацьовувалась в театрі, вона давно народжувалась і зріла, і хотілась. І ми відчули...
Давай про жанр, тобто от про форму, в, як, в якій існує ця вистава.
От, про, про, про
Ви в театральну коробку заносите, ну, я не знаю, ну, цирк неправильно сказати, да? Ну, хоч, ну, інструментарій цирку, да?
інструментарій цирку е, суто з тієї причини, що,
Максим Голенко поніс театр в цирк, ви взяли цирк в театр.
ну, по-перше, да, по-перше, не, на, на, ні, наші актори з цим справляються.
Це да, це не так прямо, що цирк, да, але...
А по-друге, за цією формою цирку приємно розважально, коли говориться, що на острів приїдуть люди, ой, Господи, не дай Боже. І ми вирішили, що от, е, не тільки, не, не тільки, не тільки мовою публіцистичною, як всупереч, це так більш десь до документальних вистав, а тепер вже мовою театру, мовою ігрового жанру треба поговорити про ті ж десь цінності.
Да, що, що не людей всі біди, да.
Що цінно? Цінно сьогоднішній день, цінно
Угу.
Там, там, знаєте, там така фраза, да, що було так класно на острові, поки, поки не з'явилися люди.
увага. От, поки не з'явилася.
Ну, от, от воно дуже все резонує.
Та й, в принципі, на планеті було нормально до того, як це людство з'явилося.
Да, тому, тому воно дуже...
Це третя прем'єра. Згадую, це ж зранку, зранку треба згадати.
От в грудні, грудень був, да, да.
Це якби ввечері я б швидше згадував. А, в грудні. А, ні, не в грудні.
Шановні глядачі, перемикаємося на вечір, у нас переноситься запис.
Не, не в грудні, не в грудні. Е, в листопаді ми випускаємо, тобто шалений був сезон, тому що, як ви знаєте, в усіх.
В усіх сенсах слова.
В листопаді знов, кожен місяць прем'єра. Знов прем'єра, вистава «Вихід». І тут була стратегічна думка така, що до нас прийшов працювати на той момент, рік тому, тільки-тільки, новий керівник літературної частини, драматург. І цікава п'єса. І ми вирішили, а чому ж на, на загал його п'єса?
Ну, його, його п'єса, тобто, зараз, sorry, знову про хедхантерство. В, в штаті до цього тільки закарпатська муздрама пишалася, що от у нас драматург Гавраш, у нас драматург Завліт.
Живо, живой,
Ну чому?
Да.
А є у...
Він шеф-драматург.
А, шеф.
Він шеф-драматург.
да,
А тут же ж завлітом працює цілий е,
Шеф це інше, да. Угу.
да, так, так.
живий драматург. Ну от, і тепер все, Ужгород, Ужгород не може говорити, що тільки у нас, тому що є і в Дніпрі така сама...
В Драмікомі не може, не може, да. Сергій Марен, так, Сергій Марен, да, абсолютно точно, молода, амбіційна, енергійна людина, і ми теж, от Антон Сергійович правильно сказав, що ми Вирішили, що спробуємо взяти матеріал, тому що він всім сподобався, і у нас народилася вистава «Вихід» з такою теж назвою, як, як ми це закладали в всіх сенсах, да? Бо п'єса називається «Алло».
Мгм.
Бо хотілося знайти вихід в тому, що відбувається.
Да, бо п'єса називається «Алло», а, а ми її назвали «Вихід», тому що там, ну, в кінці якби є вихід, да, драматург пропонує цю історію, і народилася на великій сцені вистава «Вихід». Це кінець листопада. Далі був грудень, я так уже більш швидко була у нас вистава, прем'єра вистави «Барбер-шоу», режисером був Ігор Матіїв.
Так.
А, до речі, виставу «Вихід», ми не сказали, да, режисер Маргарита Савенко, це наша актриса, яка працює у нас актрисою, яка зараз, до речі, в Ужгороді, да, вже ставить виставу на постановку перевантаження, да, Маргарита Савенко, молода режисерка, і, і, і власне, от молодий драматург, молода режисерка, все якось склалося.
Да, на постановці. Це, це, це перевантаження вже називається. Да. Стратегія така.
Е, вони драматурги сюди, молоді
Народні артисти сюди, драматурги сюди, молоді
Молодь.
сюди, да.
сюди. Вам, коли ви робите вже лабораторію режисерську на базі свого театру?
Думаємо над цим, чесно скажу, є такий кейс, але поки давайте...
Я зараз пожартував, а вони вже це є, бачите, вони вже кейс.
А вони вже кейс, да, да, є такий кейс, але давайте ми якось все ж таки з війною щось розберемося, а потім будемо над цим думати.
Так, так.
Тому кінець грудня барбер-шоу, вистава, яку поставив Ігор Матіїв, гротескного такого жанру, це детектив, хто не знає, да,
Інтерактив.
З відкритим фіналом вистава.
це ножиці, це ножиці, да, вона йде на Подолі, там знає, да, вона йде в Запоріжжі, мені здається, є така ця вистава.
Мені, мені здається, що е, Ігор з цієї вистави зробив контрол-С, контрол-В.
А з Подола ні, ні, зовсім не
<laughs>
Ні, ні, по-перше,
схоже. До речі, там іде на малій сцені, а у нас на
Е, я, я, я про Черкаси.
да, у нас на великій.
Я про Черкаси. В Черкасах.
Це, це ж було після нас.
Чекай. От тоді після нас, да.
Так, саме так.
<laughs>
Да, да, да.
Там, там ви праві.
Тому, да, да, тому от народилася така вистава у нас в кінці грудня. Далі у нас ми готувалися, ми з пані Сальвадора ми теж реанімували, тому що повністю, знову ж таки, ми оновили декорації і е, українська мова, це теж фактично, да, ввели народного артиста нашого, про якого ми згадували.
Далі Касандра. І війшов Гунькін.
Це був е, лютий.
Лютий.
Лютий був, да. Далі ну, до Дня театру народився проєкт «Касандра» вистава, яку теж ми починали над нею на етапі ідеї працювати до війни.
До ювілея Лесі Українки, швидше за все.
А, ну, ми не, не прив'язували це, ми, ну, ми хотіли, планували, але потім плани з, з, порушилися, да, і ми от уже на двадцять сьоме березня, до Дня театру, ми все ж таки наважилися. Це масштабний проєкт, там багато акторів, костюми. У нас, слава Богу, що свої всі зобов'язання Микита Загрійчук, це людина, яка підтримала фінансово цей проєкт.
Угу.
А більше того, тут важливо сказати, що ці зобов'язання, які вона брала до війни, да, а потім війна багато що змінює, правда, і, і ми не знали, як це буде.
Ну так, форс-мажор це називається в, в, в договорах.
Форс-мажор, да, але все ж таки він дотримався свого слова.
Це про меценатство ми зараз говоримо, да?
Це про меценатство вже, да. То меценати сюди, от пам'ятаєте, ви так сказали, ті сюди, да, кошечок наповнюємо, да.
Тобто меценатство... Я ж до чого зараз, так? Акцент прям ставлю.
Да. І е, завдяки йому, завдяки його фінансовій підтримці, ця вистава народилася, і вона дуже потужна, стильова, вона, так, так, і костюми, і декорації, Татарінов Олег виступив художником.
Вона стильова, тут ми зараз покажемо фотографії. Угу.
Тому такий день театру у нас був потужний. Далі на цьому все не закінчилося. Далі ми в, в червні місяці, десятого, здається, червня ми з прем'єри в кінці, в кінці сезону ми...
Ну, в кінці сезону, а воно видно в кадрі, да, оце почалось кусання за вухо.
Да. Да, да, да. От у нас була прем'єра, да, Академія сміху, дуже актуальна п'єса.
Академія сміху, да? Угу. Тут на Академії сміху а, хотів би ще такий момент. А, це про менеджерські рішення, тому що, а, ну, виправляйте, якщо я не точно пам'ятаю, але прем'єра, а, вона, ну, так співпало, що вона мала бути в день трагедія ж в Дніпрі була, коли а, ці всі прильоти були, день траура був.
Ні, день траура був на, на початку червня, прем'єра, бачите, кінець травня.
І ми... Отам щось, щось співпадало, щоб треба було приймати рішення. Я зараз про управлінське рішення хотів запитати, тому що, ну, ми живемо зараз в такому стані, що, ну, от я виїжджав з Києва під обстріли, і, ну, тобто мені було дуже гучно, чутно вітання з, з Днем миру від наших мирних сусідів. Ну, от вони прям з самого там, з п'ятої ранку почали вітати. Е, і ввечері е, вже є вистава. Тобто оці, оці наші гойдалки, в яких ми знаходимося останні півтори роки, е, ну, до них треба адаптуватися. Е, театр дає е, серйозну там, е, для роздумів е, якусь їжу, е, і є оцей роз, розважальний момент. Звісно, що, ну, траур і зрозуміло, але як, як глядача в цих гойдалках заспокоювати? Ну, да? Тобто має щось якось відбуватися.
Е, ну, дивіться, по-перше, ми зараз всі вистави, які е, наповнюють наш репертуар, е, вони вже не є суто розважальним жанром, це по-перше. Тобто ми для себе таку концепцію прийняли, що А, бо, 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 да.
Щоб антреприза бульвар є бульвар комерційний, а державний театр теж.
Да, да, да. Тому це, це перше. Тобто, за, за, да, <laughs> ну, це така окрема якась історія.
Куні є куні.
Е, тому це, це по-перше, тому всі наші вистави, вони не суто розважальні, там є над чим замислитися, є про що подумати. Це перше. Друге, тут важливий момент є те, що є правила гри і, е, звісно, що перш за все безпека, це перш за все.
Мгм.
Але тим не менш, якщо глядач розуміє правила гри і розуміє, що театр працює, ми щас, ми щас прибираємо траурні якісь, ну це такі, да, форс-мажорні історії, і ми всі, все це зрозуміло, але тим не менш ми весь час живемо під обстрілами, так?
Ну, да, да, да.
Але ми чітко заявляємо правила, люди, ми працюємо, заявлені вистави відбудуться, а, і, будь ласка, приходьте, є укриття, і таке далі, таке інше. І тоді, коли люди це розуміють, ці правила гри, то тут абсолютно немає ніяких проблем, вони йдуть, приходять, слава Богу, ми граємо, і вже в цих реаліях, ну, на жаль, які є на сьогоднішній день, день ми живемо, і, але тим не менш, я вам хочу сказати, от ми аналізували, наприклад, кінець сезону, і цифри нам говорять про те, це такі чисто цифри, про те, що сьогодні відвідуваність театру більша, ніж в ковідний період.
Мгм. Мгм. Мгм.
Більше. Тому це такий, тобто якісь такі, це, це незважаючи на те, що багато виїхало, да, міграція населення йде, що у нас там тільки офіційні дані в Дніпрі триста тисяч переселенців, але ж ми розуміємо, що це люди, які втратили все.
Людям це потрібно.
Ми,
Да.
Може, їм не до театру.
ми, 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 так, ми, ми розуміємо, що це не ті люди, які зразу побіжать до театру, да, з якимись втраченими можливостями і прибутками.
Мгм.
Тому, але тим не менш, зараз от є така потреба, ми її чітко відчуваємо, що о, люди йдуть до театру, люди шукають цю, це спілкування. Ну, мені, мені, мені так це бачиться.
А, м, тут знову буде одне посилання на а, е, студію, яку ми робили з Валерієм Панасюком. Е, і він говорив наступне, що театр, е, в, в часи кризи, е, це, е, такий портал переключення від, е, від, е, стрічки телеграм-новин, е, від оцих реалій, які нас оточують там двадцять чотири години на добу. Е, оці півтори-дві години – це пере-, пере-, е, переключення в іншу реальність, де є, м, е, можливість згадати, е, що таке щастя, що таке сміх, що таке, м, що таке все, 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 все. І от, е, оцей портал відкривається з, е, двор-, е, дверима театру.
Так, так. І більше того, згадали про е, менеджерські, скажімо, якісь е, такі рішення.
Рішення.
Я хочу сказати, що Академія сміху, вона не випадково завершувала сезон, військовий сезон, це так і є, да?
Мгм.
Тому що тема, головна тема вистави – це взагалі, чи потрібен театр під час війни.
От не на, не, не.
Глядач з вистави виходить з якою відповіддю?
Зі своєю. <laughs> Дивіться, ми, ми, <laughs> я не знаю, ну ми ж, ми ж там, да, не можемо за, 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 Дивіться, я, я думаю, що якщо глядач додивляється до кінця, аплодує, з посмішкою виходить, то це значить, що він розуміє, що приходить знову, <laughs> то значить це якби на плюс.
Ні, це просто про зворотній зв'язок. Таки потрібно.
Таки потрібно, да. Ну і більше того, я вам хочу сказати, що м- ми е, спілкувалися з керівництвом, да, області, який голова був на цій виставі, голова обласної ради був на цій виставі теж і сказав, що слухайте, я, як потрібно така вистава, яка от ти, ти цей великий період проживаєш за ці дві годинки розмірковувань, бо, бо всі ми міркували, ну згадайте цей період, ми всі, а чи, чи можна грати, чи доречно, чи морально, чи аморально, ну, тобто на часі, не на часі, це, це такі...
Угу. Да. На, на часі, не на часі, да? Чи, чи не хочуть музи помовчати, да?
Ну, абсолютно, це дійсно це так було, да? І, і, і може і є зараз деякі сумніви, то Академія сміху це все розвіяла і поставилася на свої місця, і от про, про те, що ви сказали, переключення, вони просто необхідні.
Так.
Далі, продовжуючи тему, яку почав Сергій, сказали, молоді драматурги сюди, актори сюди, зіркові зірки театру українського сюди, Академія сміху, художник Юрій Ларіонов, це один з найвідоміших художників театральних України, який при...
Це людина, яка отримала Шевченківську премію в, за виставу «Погані дороги» в складі,
Так, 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 да, то це сценограф, художник теж нашої вистави.
І молода режисерка Яніна Бабченко, до речі, теж молода режисерка.
яка Шевченківську премію отримує за якусь роботу в, в тому періоді, який, який буде. дев'яносто сьомий сезон. Е, так, значить, е, що у нас виходить? У нас виходить, що ви в сезон впригуєте знову-таки режисер е, Антон Меженін, е, який, е, який береться говорити на теми, які, ну, в медійному просторі, ну, взагалі в такому от, в, в простому спілкуванні, ну, не, не прийнято про них говорити. Тема тілесності, тема, що життя і е, окремо статеве життя не закінчується з пубертатним періодом, так? Е, і е, ну, це все пропонується, е, я не знаю, наскільки цнотлива публіка в Дніпрі, ну, але поговорити з публікою на непопулярні теми через, е, через історію взаємин, е, через те, що говорити, говорити треба між собою в стосунках Вільні стосунки в парі, неважливо. Чим більше ми закриваємося, тим, тим більше це стає якоюсь трагедією для цих самих взаємин. І за це все відповідає вистава Лючі і Фелікс.
Лючий і Фелікс. Але трішки інші були цілі. Тобто, хоч створюючи виставу «Лючий і Фелікс», мета була вже трохи простіша. Хотілося, щоб зараз, коли через дрібниці нас в запропонованих обставинах, ну отак от стрес.
Угу.
І люди закриваються морально, люди не хочуть один одного чути. А хотілося людям нагадати, що найголовніше – це ваші очі один одного, обійміться, простіть один одного, пробачайте.
Я серйозно думаю, що двоє людей, вирішивши піклуватись один про одного, повинні один про одного піклуватись, а все інше приходить саме собою. Чому мене всі кидають?
Тобто цілі, знов-таки, об'єднувати, об'єднувати, е,
Ну, дивіться, емоційна втома, да, величезна емоційна втома зараз, і фізична, і емоційна.
хотів, отак, отака, емо, да.
І просто хотілося підтримати людей, і ото є, є такі, знаєте, в мене просто дружина адвокат, і просто такий шалений а, зараз а, сплеск розлучень.
Сплеск розлучень
Так.
Просто шалений. Ми розуміємо, чому. Це все
Більше, ніж карантинні?
більше.
більше, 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 більше.
Тому що в
Під час війни.
Ну, тому що сім'ї...
карантині ж були оце е, замкнено в чотирьох стінах, і там був конфлікт через too much.
Ну, але вони могли хоч якось спілкуватися, зараз взагалі вони не можуть спілкуватися, бо багато сімей виїхало і так далі, і так далі.
Угу.
І ми а, теж пропонуємо як, як деякі вирішення, да? Ну, тобто даємо інструменти вирішення, те ж саме говоріть зі мною.
Ну так, да, перше почніть спілкуватися.
Почніть, да, почніть з цього.
Припиніть тримати це в собі і просто поговоріть зі своїм партнером.
Абсолютно. Просто поговоріть.
Так, так.
Да, да, да.
Так, я вам дякую, я виходжу з кадру.
Тому
А, репетиція Люче, Люче і Фелікс і забирає у нас з кадру режисера.
Любов моя. Дякую.
Та, можна помахати ручкою, та, і сказати, не перемикайтеся.
Не перемикай.
Дивіться, дивіться театральну риболовлю, так як я роблю це.
Частіше, дивіться частіше театральну риболовлю, кожен випуск, кожен випуск, кожен випуск.
Ні, кожен випуск не всі витримають.
Бачите, я вже не всі витримають. Але з Валерієм Панасюком я дивився, дуже цікаво, тому що це ну, надзвичайно цікава людина.
Залишилося подивитися з Юлітою ще.
Я, я, я з ним знайомий, це фантастична людина.
Так, так.
Приїжджайте в Дніпро, приходьте на наші вистави.
А, дякую, дякую, Антоне.
Дякую.
А, а нам же ще треба поговорити про е, ті плани, які є.